Я знову прийшла до Одри і от перший раз помітила, дивіться, яку цікаву картину. Плиска біла собі знайшла поживу на листях латаття. Я знаю, що на листях там, ну, завжди є якісь водні молюски дрібні, личинки, комашки. І от, бачите, плиска пристосувалася і ходить собі, як по своєму городу, і клює м'ясце якесь. Як цікаво. Це затока Одрі у Вроцлаві. Сьогодні дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось така краса, така затока.